Вітаю! З вами Alex Mosevych. І ми говоримо вже дев'ятнадцятий день поспіль про те, як керувати реальністю, як цьому навчитися. Відео рекомендується до перегляду лише особам, які досягли шістнадцятирічного віку. Сьогодні тлумачення дев'ятнадцятого дня. Коли ви живете у відповідності зі своїм кредом, душа і розум зливаються у єднанні. Це означає, що ви дієте так і поступаєте так, як вважаєте за потрібне, не оглядаючись на думку загалу. Ні в якому випадку не можна зраджувати себе. Якщо вам доводиться робити те, чому душа активно супротивляється, все йде прахом. І навпаки, коли ви живете у відповідності зі своїм кредо, навіть якщо деякі поступки при цьому йдуть у розріз зі здоровим глуздом, все у кінечному результаті виходить класно, прекрасно, чудово. Вам не потрібно аналізувати, як саме кредо виправляє реальність. Просто відсутність викривлень у образі призводить зображення до норми. Єднання душі і розуму формує чіткий образ, який негайно матеріалізується дзеркалом світу. Усі ваші істинні бажання належать виконанню. Такий закон. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтесь на канал, щоб побачити двадцятий день.